Яка перемогла на виборах.
DACIA Logan.
Польщі з'явилися, і вони якось бояться
Заміна ГРМ. Це капець. І помпу. Я не знаю, як ту помпу поміняти.
будемо. Жодного польського солдата не почему.
Це вже генератор зняв. Там йде шланг.
На кордоні з Україною. Ну, слухай, це випадково просто якось не розрахували і от і з вами побудували.
Не шланг, а патрубок іде.
Ну що, ну випадково.
Це просто капець.
Буде випадково.
Кондиціонер відкрутив.
І це не кінець.
Генератор відкрутив.
Тобто фактично створюється подія, чекайте, вона ж Берліні.
А той патрубок. Це треба повністю знімати плаху.
Фактично всюди до Піренейського півострова ця вся структура вже сформована.
Повністю знімати плаху.
Програємо, вона активізується. До речі, її вперше намагалися активізувати після міграційної сирійцями.
Інакше нічого не вийде. От тобі і заміна ГРМ.
Просто тоді вона швидко закінчилася. Ми звичайно, всі маємо претензії до Ангели Меркель, але вдалося цю те, що домовилися з Ердоганом і з власними там діями.
Заміна ГРМ то нормально, але з помпу проблема. Один болт можеш відкрутити патрубка, а другий тамка за кронштейном.
Досить надійними, які багато не подобаються. Вона не дала це активізувати повністю. Невідомо, що було за інших лідерів, які не розумів би рівня виклику, ну то тоді б це активізувалося, Європа вже тоді б стала ізольованою.
Ой, будемо розкручувати.
Тоді не вдалося.
Будемо ще махатися.
Тоді, я думаю, розраховував, що буде величезна міграційна криза. У 2022 році Путін. Ну теж цього не вийшло. Ну тепер вийшло шлях.
Це капець.
А все кінце зжимається, логістичні шляхи також зараз стають проблемою постачання зброї.
Це просто капець.
Це взагалі
От тако.
То питання, наскільки, ну, ви вважаєте це ймовірним, і із огляду на це питання ще одне, чи взагалі міжнародний якийсь контингент може бути, ну там французи кажуть, італійці зараз кажуть, їх події в Сирії впливають на наші події?
Всі треба кронштейни познімати, генератор. Бік відкрутити кондиціонер. І тоді, алелуя, помпа знімається.
події особливо Я не вважаю, що може з'явитися будь-який військовий контингент без домовленостей із Росією.
Та пошла. І помпу зняли.
Не можна поставити Росію перед фактом, що ми сюди вводимо контингент.
Це капець. Це просто капець. Це якщо подивитися.
Контингент в Кореї стоїть, тому що це рішення Ради безпеки ООН, який тоді бойкотувала Росія, Радянський Союз.
От як вона виглядала помпа.
Там стоять не просто американські війська, це мандат ООН.
І що треба зробити, щоб її зняти.
Значить, для того, щоб щось подібне відбулося, потрібно, якщо не мандат ООН, то домовленість з обох сторін.
Все познімати повністю навісне.
Україна погоджується, що війська стоять на її території, а Росія погоджується, що війська стоять на території України.
Генератор, кондиціонер.
Тому що ви розумієте, що жодна страна, країна НАТО не погодиться самої ідеї, того, що її війська перебувають там в зоні зіткнення, бо вони можуть бути обстріляні Росією, загине якийсь французький солдат чи 10.
Ой. Щоб відкрутити ті болтики.
І всі будуть говорити, а чого заради туди поставиш, що Росія не схвалила цього.
От тобі й маєш.